Досі не можеш схуднути чи набрати вагу? Все тому, що ти так і не розібрався зі сніданками. У мене теж так було. Зараз все покажу. І проблем більше не буде. Дивись, сніданок — це база, і в ньому обов'язково повинно бути не менше тридцяти грам білку, це основа, з якої будується все наше тіло і не тільки м'язи. Обов'язково повинні бути і жири. З них будуються гормони. І клітковина — це здоров'я кишківника і відчуття ситості, а значить, мінус зриви. Тому яйця — ідеальний варіант на сніданок, тут і білок, і правильні жири. Якщо в тебе по плану сидячий робочий день, без активності, без тренувань, таке ж буває, і ти не хочеш набрати зайву вагу, тоді у нас буде три яйця, клітковина і трошки вуглеводів, щоб не скучно. Якщо по плану фізична робота або є тренування, додаємо до нашого базового сніданку ще вуглеводи. Це енергія, яка нам дасть сили. Якщо активно тренуєшся, щоб набрати м'язи і вагу, тоді треба більше білків і вуглеводів. Наприклад, ці білкові вафлі. Рецепт буде в дописі. Смачні, а саме головне готувати легко і швидко. Так снідаємо, якщо нема активності, так, якщо присутня, а так, якщо треба підкачатись. Залежно від того, який в тебе буде день, такий повинен бути і сніданок. Розуміючи це, в тебе ніколи не буде проблем з вагою.